Переселенка з Мелітополя Наталя приїхала до Луцька разом з сім'єю, кицькою і собакою. Розповідає, як виїжджали з окупованого міста через місяць після повномасштабної війни.
Це маленька Таврія, і ми в неї ночували, жили з собакою під одним пледом. Дитину ззаді розполагали. Було дуже страшно, коли вони ночі гради поставили от прям, 100 метрів від машини, почали гасити в сторону наших. Собака до сих пор тепер боїться, він боїться всіх оцих зривів. Кішка якось більш лояльно все це перенесла.
Наталя каже, по приїзду довелось шукати не лише квартиру, але й роботу. Та найбільше тоді хвилювалася за сина. Він боєць полку «Азов» і на початку повномасштабного вторгнення потрапив в оточення на Азовсталі.
Декілька днів він виходить на зв'язок, потім зв'язок перервався. Я розуміла кожен день, що його може не стати. І його в 20-х числах першим вертольотом з важким пораненням сюди вивезли. І я низько вклоняюсь тим людям, тим хлопцям, які це зробили.
У Луцьку, каже Наталя, довелось двічі змінювати помешкання, бо господар першого житла був проти великої німецької вівчарки. Дейк, так звати пса, декілька днів жив у зоопарку.
Дуже складно знайти житло з тваринами. Я написала Вероніці, це був, крик душі. І вона мені пише: заспокойтеся, буде гаразд. І вона дала контакти зоопарку.
Допомагає переселенцям з тваринами знайти житло волонтерка з Луцька Вероніка Цибульська.
Почалося все з групи у Фейсбуку. Я почала допомагати людям, які їдуть сюди з котами, собаками, шукати житло. І, звісно, бо це найнагальніша потреба, знайти житло їм найважче, ніж іншим людям. Є державні, звісно, пункти, є інші волонтерські, але саме такої ініціативи, щоб це була саме допомога людям з тваринами, немає. Тому в Луцьку ми єдині.
Зараз Вероніка Цибульська разом з волонтерами відкрили пункт видачі безплатної допомоги переселенцям, які мають тварин.
У мене є домашній лабрадор, є ще в мами бездомні тваринки, які нам періодично підкидають. Долучили мене в цю групу, я вирішила теж, чи можу, допомагаю.
Під час війни чоловік евакуйовував тварин з різних міст: Миколаїв, не знаю, там Херсон, Одеса. Їздили сутками. Я в Польщі працюю в клініці, в керунку біженців з України також, і дуже багато людей, які відкликаються на допомогу.
Саме для собак, для котів у нас є аксесуари, переноски, корму є вже дуже мало. До нас переважно йдуть жінки із дітьми, тому ми будемо раді, якщо хтось з лучан чи мешканців області поділиться не лише одягом, взуттям, а косметика, засоби гігієни, побутова хімія, все-все, тому що люди втікають від війни, багато з собою і всього вони взяти не можуть.
Корм та речі для тварин можна приносити волонтерам постійно, тричі на тиждень їх роздають переселенцям, каже Вероніка Цибульська. Анна Глущук, Валентин Клімович, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.